Да, пані Оля, да. Але сьогодні хочу почати не з навалювання своїх питань вічних, безкінечних, а хочу почати, пані Олю, сьогодні з подяки. Неймовірно, просто мене випирає. Хочу вам подякувати за безкінечну кількість моїх цих позитивних досвідів. Готуючись до нашої зустрічі, таких собі три виділила, щоб не займати час. Перший – це моя дитина. Моя дитина 6-річна, 4 роки свого життя вона дихала гормональними препаратами, мала неодноразово прийом антибіотиків по причині обструктивних бронхітів, пневмонія, там, задишки і так далі. Ось, у 23-му році, у квітні, ми з вами познайомилися на повноцінній, пам'ятаєте, консультації. З тих пір я там збивалась, щось в мене не виходило, <laughs> я вам там морочила голову. Але я таки натренувала свою цю м'язеву пам'ять, я навчилася, цих в мене 70 ваших 2 години в голові вже закарбувались. Часто, часто, часто теж закарбувалося. І от в результаті за 2 роки моя дитина жодного разу не подихала гормональними препаратами, не мала жодного антибіотику прийому. І взагалі загальний стан дитини набагато краще, набагато, це видно навіть ззовні. Тому тут підхід такий, знаєте, повністю стратегічна зміна підходу до лікування дитини. І це від мене для вас це неймовірна подяка. Друге, нещодавно мій чоловік порвав зв'язки на п'яті, це вже вдруге, перший раз якось так лайтовіше було, а ось вдруге вже зробили МРТ, це в листопаді місяці, і лікар сказав, що швидше всього потрібно буде оперувати. Ось, але мали зачекати там якийсь час, МРТ ми чекали, вірніше, ми в лікаря були на прийомі, а МРТ мали чекати, і поки чекали, я не чекала, побігла в офіс до вас, взяла, що я там взяла, блакитну олійку, ялівець, харпагін, омегу, ще якийсь препарат. І оце 2 тижні, поки ми чекали та МРТ з лікарем, то я не чекала, чоловіка заставляти, як ви казали, часто, часто, часто його пиляла, тобто він мінімум 5 разів, там набагато більше, але як мінімум 5 він мастив. І щоб всі розуміли, за 2 тижні, коли пішли на остаточну консультацію для прийняття рішення, виявилося, що вже не треба нічого різати, тобто немає питань вже там з якимись оперативними втручаннями, фіксуюча пов'язка, далі ще місяць чи півтора він то мастив. Якщо він сьогодні тут в мене рука болить, то вже закінчується цей ялівець, треба знову придбати, хай в хаті буде класна штука. Ось, дуже класно, тому що коли стоїть питання вже в тебе оперативного втручання будь-якого, і можна таким дитячим способом, я вважаю, дуже дитячим, уникнути таких питань, тому то це круто. Ось, це таки наступна штука, така, за яку я неймовірно вдячна. Ось, і третє таке, що в мене є питання, воно, можливо, не напряму якби стосується цієї людини. У мене брат, який був в довготривалій наркотичній залежності. І ось якраз в 23-му році людина захотіла змінити своє життя. <laughs> І нікого, крім мене, не виявилось бажаючих його якось підтримати в цьому напрямку. Батьки і всі родичі казали, що це марна справа, нічого з того не вийде. Ось, я за це взялася, людина була в центрі, але хтось мав би бути підтримуючою стороною, тобто не в ролі, можливо, психолога, я на то не тяну, але, знаєте, за ручку вести таку людину і психологічно підтримувати практично постійно потрібно було. А цей процес, я вам скажу, такий <laughs> далеко непростий, емоційно виснажливий, дуже-дуже важкий. І ось за 1,5 року я можу відзначити, що людина в повному адекваті, і я не в депресії разом з тим. Ну, це емоційно дуже важко, вам скажу, було. Я дихала всім, чим могла, <laughs> всі масла, які мені попадали в руки. Я собі перепробувала все. І от сьогодні мені хочеться таке, я таким, завтра таким, бачу, батарейка підсіла, я там апельсинку, там таке, там собі. Все пробувала, все, що от мені попадало в руки. І я вважаю, що виключно дякуючи цьому, я сама не впала в якусь прірву з тим всім, тому що це було досить важко. Тому, пані Олю, я вам неймовірно дякую, низенько вклоняюсь. Сподіваюсь, ви нам будете ще довго допомагати в наших питаннях. Всі, можливо, це комусь допоможе, моя якби така порада. Дуже раджу чути пані Олю, бо я і сама от слухаю не раз там, а воно десь мимо вух пролітає, потім щось не виходить. Тому, власне, бажаю всім чути і користатись. Це неймовірно великий вклад в здоров'я нас, наших дітей, і в тому числі і ментальне. Тому я вам, Олечка, дуже-дуже дякую, бажаю вам здоров'я.